Друзі, перші про головне, поїхали. Я підтримую генералів і вважаю, що це не обов'язок, а життєва необхідність для всіх з нашого стану військових стати плече до плеча проти політичних ігрищ і маніпуляцій. У нас війна, війна – це трагедія, а не кіно. Це серйозна справа. Війна – це не коли ми вмираємо, а коли вбиваємо. Мистецтво війни – це мистецтво маневру. Це дві істини непорушні, як скелі. Я винесла за 3 роки бойових дій. Тому я вважаю, що єдине, за що треба карати командирів, це безтолкова втрата особового складу, в тому числі за утримання тактично невигідних позицій. Ми вже довоювали, що нема кому воювати, бо у нас виросла ціла плеяда командирів, які останні роки хвалились втратами. Зараз судять інших, протилежних, і саме це найбільш страшно, трагічно і катастрофічно, бо на всій лінії фронту командири всіх рівнів отримали сигнал: кладіть власних солдат в будь-якій кількості, вам за це нічого не буде. Але ви сядете в тюрму, якщо відступите із спаленої посадки з обсипаними від обстрілів бліндажами, яка лежить в долині, до якої треба добиратись по прямій видимості, в якій ви вже поклали роту, солдати якої натомість не вбили жодного ворога. На жаль, завдання не рахуватися із втратами особового складу вже давно нав'язане Збройним силам України. Перший рік так не було. Тоді армія воювала, як вважала за потрібне. Дякую командирам 72-ї бригади і 17-ї, які показали тоді мені цивільні, як правильно воювати. Тоді берегли особовий склад. Командири на це були заточені. Їх так заточували з 14-го року. В часи АТО за втрати карали. Відповідно, на початку вторгнення це продовжилось по інерції. Щоб запобігти втратам, командири включали голову і творили мистецтво війни, мистецтво маневру, де легше наступати, де важче відступати, заманювали ворога на невигідні позиції, влаштовували там бійню. Інколи такою заманухою було ціле село. Велком, заходьте, і москалики перли, і були там як на долоні, мішені для розстрілу, дебіли, сміялися ми. Якби це було нині, ми б так не посміли вбивати. І навпаки, окупанти розстрілювали би нас пачками і сміялися, а наші командири отримували би на горіхи, якби не посилали туди все нове-нове м'ясо, стояли на смерть за вулицю Пушкіна на три руїни. До речі, коли армія воювала як хотіла, нагадаю, вона захистила Київ, звільнила Харківщину, Херсонщину, а потім Ставка Верховного взяла стратегію, тактику в свої руки, організувала фортецю Бахмут, де були покладені, проріджені всі наші професійні бригади. З того часу тактика великих втрат, яку я називаю тактика фортеця Бахмут, стала не те що прийнятною, а основоположною. А нинішня посадка генералів за ворожий прорив, тобто ж за наш відступ, це взагалі заборона будь-якої іншої тактики, ніж фортеця Бахмут. Отже, головне мистецтво військової перемоги – маневр. А нас в армії попала під заборону. Велкам, тактика м'ясної оборони, м'ясних штурмів. Хвилинку нагадаю, у нас немає іншого вибору, крім перемогти. Це рашка може закінчити війну, просто відступивши, а нам треба триматись. Саме тому військовим треба всім підтримати генералів. А навіщо владі це? Де логіка? Ми всі начебто в одному човні. Навіщо пиляти гілку, на якій сидиш? Боюся, що це робиться для досягнення певних політичних переваг. Я теж цього не розумію, але інших пояснень немає. Мені теж не вкладається, що знищення армії для когось прийнятна жертва порівняно з політичними перевагами. Проте інших пояснень немає, що все це робота політичних технологів для поглиблення розколу між рядовими і командирами, щоб армія воювала між собою. І таким чином з її середовища не виростали політичні конкуренти владі. Пофіг, що армія тоді сама себе знищує. Головне для влади, щоб електорат підтримав ЗСУ лише рядову піхоту, а будь-яких командирів вважав м'ясниками.
Я вже зараз зсередини спостерігаю розкол, що поглиблюється між офіцерами і рядовими, що вони вже перестали бути єдиним цілим, а перейшли в різні касти. І це, повірте, послаблює армію. Я спостерігаю, як офіцери уходять з нуля. На початку війни молодших командирів на нулі було дуже багато. Лейтенанти виходили воювати на чолі з розрахунками, капітани, майори керували з бліндажів в найгарячіших точках. Рядові, як курчата, горнулись до командирів, бо знали, що від їх професіоналізму, досвіду залежить їх виживання. Це був єдиний організм. Тепер я часто маю розмови із суміжниками, які дивуються, що я старлей, сама стріляю і при цьому онлайн керую роботою іншого розрахунку, інших позицій, а потім мчуся туди сама, бо там гарячіше. А там взводний ніколи не був, говорять мені. Як же він командує, коли він всієї картини оцінити не може, дивуюся я. І мені пацани на це вивалюють, що всі офіцери козли. І я бачу іншу сторону медалі, як ці рядові брешуть своїм командирам, які ніколи з ними тут не були, що виконання завдання неможливе, а я бачу можливе. Я знову таки бачу комвзводів і комротів на нулі, які не офіцери, а сержанти. А причина, чому офіцери пішли з нуля, когось цікавить, а чому? А тому, що були вбиті та поранені. В перший рік війни вони йшли в бій перші. Отож, коли змінилась концепція берегти особовий склад на концепцію фортеця Бахмут, вони загинули перші. Ті, кому вдалося пройти пекло, часто були підвищені на командні посади. Так в штабах працює багато офіцерів, за плечима яких неймовірні бойові шляхи. Це їх дресирують тюремними прецедентами, щоб вони безумовно виконували м'ясні накази. Отож, одних командирів вбили, інших підвищили, а нових, як завжди, взяти ніде. Зробити офіцера, солдата, сержанта – це бюрократичний процес, плюс великий брак ООС в армії. Командири не віддають своїх тямущих заступників. Арешт генералів цим проблемам тільки надає прискорення. Ще раз повторююсь, їх арешт – це сигнал іншим офіцерам класти бойовий склад в будь-якій кількості, головне виконувати БР, інакше ганьба, приниження, тюрма. Їх арешт поглиблює розкол між рядовим складом і офіцерами. Повторюся, все це політично привабливо для влади, яка на цьому фоні цяця, але знищує і так вже знекровлену українську армію. Тому потрібно підтримати генералів, бо бачу інакше катастрофа. До речі, за 3 роки в ЗСУ у мене помінялось багато командирів в смузі моїх бойових дій. Всі вони були хороші командири. З усіма у мене була хороша співпраця. Чи мені пощастило? Ні, просто гідних професіоналів командирів нас багато. Багато з них пройшли таке пекло, що я почуваюсь курчатком поряд з ними. Я пам'ятаю, коли була шалена спека, я приїжджала на КП, там під землею можна було втратити свідомість від задухи. Наші офіцери в маленькому приміщенні, як огірки в банці, працювали із стрімами. Вели коригування вогню 24/7, спала коротким сном. Тут же на розкладачках. Чесно кажучи, мені перед ними було соромно, бо у мене умови на вогневій позиції були кращими. Я отримувала бойові, як і вони. І тому, коли я бачу тенденції, як під одну гребінку слідом за ТЦК політичні технологи влади демонізують офіцерів, я спалахую. Я довго трималась і не писала нічого політичного, але наша армія замість сильнішої стає слабкішою. Я не можу бути осторонь. Тому я, офіцер ЗСУ, старший лейтенант, командир протитанкового взводу, підтримую репресованих генералів, приєднуюсь. А офіцерів ДБР пропоную тотально мобілізувати на фронт. Їх роботу, переконана, краще виконають поранені демобілізовані військовослужбовці, багато з яких мають юридичну освіту. Мобілізованих ДБРівців готові взяти до себе. У мене також брак ООС. Обіцяє добре воювати, послужить своїй країні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.